26 квітня 1986 року сталася найбільша техногенна катастрофа в історії людства. Це одне із найтяжчих лих людства, яке відлунало болем не лише в Україні, а й в усьому світі. Ця історія показала вразливість людства перед лицем власних техногенних творінь. Катастрофа в Чорнобилі оголила безліч людських помилок та недбальств, внаслідок чого довелося сплачувати високу ціну – ціну життів, здоров'я та майбутнього багатьох людей.
Перерізати телефонні лінії, запобігти поширенню дезінформації.
Що буде з нашими хлопцями?
Біль просто нестерпний. За 3 дні або 3 тижні настає смерть.
Чорнобиль став покинутим містом-примарою, яке нагадує про вразливість нашої цивілізації перед невідомим. Історії героїв, які працювали над приборканням наслідків катастрофи, показують величезну силу людського духу. Вони жертвували своїм життям і здоров'ям заради безпеки інших. Чорнобиль став уроком того, як важливо відповідально ставитись до технологій та оточення, а також про необхідність співпраці та солідарності перед обличчям кризи.
Сьогоднішня війна в Україні – це трагедія, яка продовжує завдавати страждань нашому народу. Війна руйнує міста, села, сім'ї та людське життя. Вона створює хвилі переселенців, які залишають свої домівки в пошуках безпеки. Подібно до Чорнобильської катастрофи, війна приносить розруху та горе, залишаючи за собою зруйновані долі.
У ці темні часи наш народ показує надзвичайну стійкість і силу духу. Ми бачимо героїзм солдатів, медиків, волонтерів, цивільних осіб, які працюють заради миру та справедливості. Ці люди демонструють здатність нашого народу об'єднуватися перед лицем небезпеки.
Незважаючи на всі труднощі, які принесла війна, ми продовжуємо боротися за майбутнє, за наші цінності та за свободу. Ця боротьба нагадує нам про необхідність захищати свою землю та народ, як це було під час Чорнобильської катастрофи.
Нехай ці дві трагедії стануть для нас нагадуванням про нашу силу, стійкість та здатність долати труднощі. Зберігайте надію, підтримуйте один одного та працюйте разом заради світлого майбутнього для всіх нас. Разом ми можемо побудувати мирне, справедливе та стабільне майбутнє для наступних поколінь.